Ні. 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 Це зовсім якась розпуста. Трясця, як же важко знайти цікаве аніме. Або іноді зовсім не хочеться нічого дивитися. Правда, знайома ситуація? Резонує з тим, що було на самому початку знайомства з аніме, коли ти все хотів подивитися за один раз. Сьогодні ми розглянемо, чому набридає аніме і як вирішити дану проблему. Але перед цим ви можете мене підтримати на сервісі «Купи мені латешку», посилання під цим відео і в профілі. Так чому нам щось набридає? В науковому світі використовують термін апатія. Це відсутність почуттів, емоцій, інтересу чи стурбованості щодо чого-небудь. Також є питоме українське слово як байдужість. Байдужість – це нормально, якщо його не надто багато, та воно не стосується почуттів інших людей. Але нас зараз цікавить частина з цікавістю людей до чого-небудь. Через що це стається? Перше, це особисті переживання. Наприклад, ваш хом'як вдавився огірком, або ви розійшлися з дорогою для вас людиною. То, звісно, вам не до аніме зовсім. Тут варто вже звернутися до психолога або просити в когось поради. Ну, а варто зовсім всі два використовувати. Друге, також може бути перенасичення аніме. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ви все, що завгодно дивилися, і ваш мозок просто змучений від великої кількості аніме. Тоді вам варто просто відволіктися, наприклад, почати вчити мови, знайти якесь хобі тощо. Також це може працювати в зворотньому напрямку. Якщо ви передивилися аніме в жанрі ісікай, то подивіться якийсь інший жанр, там, не знаю, романтика, наприклад. Для тих, хто не знає, ісікай – це жанр, де головний герой помирає і перенароджується в якомусь іншому світі, в основному якомусь фентезі. Раджу поекспериментувати, подивитися дві серії одного жанру, якщо вам сподобалось, продовжити, або якщо не сподобалось, то подивитися дві серії іншого жанру. І так робити різні комбінації з цим всім. Надіюсь, мої поради хоч трошки допомогли. Також це може працювати не тільки з аніме, а з будь-чим іншим. Дякую за перегляд, поширюйте, якось просувайте, тому що цей канал доволі молодий.